Всім привіт, друзі! З вами I M Markysik десять K. Сьогодні ми будемо грати в гру Hide the Bobby. Так, граємо в Hide the Bobby. Так, граю, граю. Фішка. Бити його. Що не побачено і. Все, так нормально. Е, Бачите, його не, не можна знайти. Я тебе запихну сейчас в шкаф. Де зибик? Ах ти. А є одна ідея. Є одна ідея, як, як він не пройде. Да уйди! Запіхаємо в шкаф його. Бувай. А що? Ах ти. А в мене є ідея. На-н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 а. У мене є велика ідея. Я роблю шаут. Чекайте. О, no. І що це вантуз? Ей, ні. Так, те туди, те туди, все туди.
Це туди. Бачив, як там такий блог Жуан такий, який виложив таке відео і, і кидає все як куди надо. І я теж хотів, як він. Ну, вибачте, що не знімаю, тому що в мене немає ідеї. І я тоді так і сижу тут. І сижу, нічого не знімаю, тільки дивлюся, як там Україна З С У записує щось. Бачу, як він грає в Дорсі. Якийсь драконом. Ну, не поняв, як його звати. Звати, я його так і називаю драконом. Ще багато у мене коментарів було, і- і в мене скоро буде двадцять підписників. Ну, Україна З С У тисяча вже. А у Ярика вообще він не відео не вилажить. Тому що у нього ідей теж нема. Ну і вони тепер мене чогось те- теж відписується. У Ярика теж відписується. А я питаюся. А я хочу зробити так, щоб ви не підписували, від, підписувалися. Я хочу, щоб ви підписувалися, а не відписувалися. Ну, що це погана робота. А я думаю, що це нормальна ідея, кидати туди. І вообще у мене лагає щось. У мене в стрімі чогось лагало, тому що я не знаю, чого лагає. Я хотів зробити так, щоб нічого не лагало. А їм все одно. І вони роблять що, що потрібно. Сюди. А як вилізти? Є ідея. А? М? Ух. Ой. Це потрібно. Таке мені не навіть. Я хочу зробити так, щоб цей чоловік не заходив, тому що не дає нормально вообще. Він шукає якісь доми, дома непотрібні, які заходять. Я знаю, це якийсь друг, а це цей незнаком, незнайомий. Ну, ще, друзі, будь ласка, не відписуйтеся. Мені потрібні підписки. Ну що, Якщо ви підписуєте, я тоді не буду вилажувати нові відео. Я тільки вилажую, тому що я хочу багато підписок. Я хочу двадцять підписників накопити. Ну, хоча я можу стрім записувати без підписників. Почекай, як я вийду. Туди треба запихати дамі. Ча-ча. Так ми це ще не зробили, що треба. Вибачте, але потрібно. О. Стоп, чекай. А як вона ти. А як він туди заліз? А, розумію. Гей, ти зі мною підеш. Гей, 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 гей. Гей. Ти чуєш мене, гей? Open the door. Ні, не open, а close the door. А, ну, це довго, тому що я хотів виложити нове відео в дев'ятнадцять нуль нуль. Хоча дев'ятнадцять п'ятдесят вісім. Фух. Ну, все, я зробив. Все, давай. Добраніч. Е, чого? Що? Е? Ну ладно, я надіюся, що він не при... проникне ніяк. Надо закрити ще одним. А як я пройду, чекай. Ось. На. Хе-хе. Хе-хе-хе. Хе. Що? Що? А чо я? Що? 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 Хе-хе. А, розуміло.
Що, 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 прой... Не можу. А як? Я ж тут. А як він пройшов? Знаєш, що ти більше не уйдеш. Розумів?